Так, покажу одні <clears throat> ці набойчики я спорядив тако. Таким от поршнем. І наверх поставив. Коротше, як сказати, в таких гільзах, звісно, вони жорстко беушні. Вот як закривається восьмилучовка. Восьмилучовка. Зараз покажу восьмилучовка, яка це матриця. Ну, дротова на 8 цих такі от патрончики. Вот такі от матриця дротова. Це є на 6 пелюстків. Отак виходить. Має цього. На 6 пелюстків і на 8. Я потім на тройці, на п'ятерці покажу. Це шістерка, а це восьмерка. Вот. На п'ятерці легше, на дрібні дробі крутіше закриває. Покажу зараз відео. Ну я що, отакі о патрончики, бач, гарні получаються. Ті. Це що тут? Тоже восьмилучовка. О, дві штуки. Це Клевер Міраж. Такі гільзи. Це тако чуть-чуть повернемо. Знову екстра Клевер Міраж. Тут же тако. Це все без контейнера, це все на такому пежові, тільки цей. Я ще наверх сюди поставив дві прокладки з лінолеума. Висоти не хватило. Вот. Так. Ще які тут є красоти? Вот у нас є магнум. Гільза, ну, монодуплекс. Моноліт тут був. Пуля. 76 гільза, то тут навіть на цей поршень я поклав 10 мм войлочного пежа осаленого. І так воно от получилось. Коротше. І так закрив. Тут 32 грами дробі.
Такі красиві патрончики получились. Ово, Магнум. Моноліт. 70 гільза, но Магнум, моноліт. Чи не Магнум? Ні, 70 мм. Не пише тут Магнум. А, це цього писала Магнум. Во. Тут є Магнум. І в Пархомівцях, Хмельницька область. Такі вони йшли патрончики. То і є. Ну, хтось стріляв. Позіс, Магнум, тройка. Теж такий самий поршеньок, тут видно, бач. Тепер дивимося. Позіс, Росія. Бач. Десь завалялися там такі патрони. Хтось ними стріляв спортінг. Типа на стенді знайшли такі. Ну, прикольна гільза, хорошо закривається матриця. ГАЕП. Це от все без контейнера. Коротше, попробую без контейнера, бо я. От такі от гільзи. Не видно, я дивлюся через камеру. То. Це Нобель Спорт. 28 грам. Позіс. Екстра. Так що так. Тепер далі. Покажу ще такий лайфхак, але я не пробував, як воно полетить, не знаю. У мене є пуля, я не знаю, забув, як вона називається. Полєва 1, чи як, чи Полєва. Чи як. Ну, коротше, таке, тут ще має бути кожух до неї. Нема. То от такий контейнер, вона плотненько тако. Чик. Плотненько стає, там все. Може бути. Ну, вона не сильно не болтається, коротше. Може полетіти нормально, не знаю, колись попробую. Така штука. Да. Отак. Так що так, а то штука.
Зараз покажу. Тепер безконтейнерна п'ятерочка. Гільзочка така теж цей стаканчик, і там видно вон прокладки. Ці лінолеум, так? Вот він. Ця от штука. Попробую без контейнера. Я то колись стріляв без контейнера, і чого я перестав стріляти без контейнера, того що така була освинцовка одного разу в стволі, що аж висів свинець там. Я на 4 дня чистив ствол. О, така от гільзочка. Далі є Клевер Міраж. Вони вже заражені по декілька разів, може і по 6 разів, якщо не більше. Клевер Міраж. Тут 36 грам п'ятерки, бо в мене ще був порох на 36 грам. BP 28 грам, да? Да. Такий BP. Це самокрути. Я просто показую, які гарні гільзи вийшли. От так. Так що так. Вот тоже на тут, я не помню, вроде бы. А, дев'ятка. Це Тахо 28 грам. Обтюратор. Шашечка і цей войлочний піж з лінолеум. Тут теж не помню, там треба подивитися, що то. Да, тут 36 грам, бо тут це Noble Sport А0 Magnum. Тут порох. Так що так, закрито. Красиво. Йдемо далі. Це гарні получилися. Це що там? LA, да? Да. Чедіт. LA. Стерлося, конечно. Вот. Нобель Спорт. Так. Нобель Спорт так само. Обтюратор, шашечка, войлочний піж осалений, лінолеум, прокладочка. І так воно вот работає. Так.
Це я не знаю, що це за гільза. Тоже та є сама схема. Тут же я не використовував це. От. Тут же пішли піжі. Обтюратор, порох 1,8 А0 Magnum, обтюратор, шашечка 5 мм, войлочний піж осалений 10 мм, дві прокладки з лінолеума і все. Так, 36 грам без контейнера, п'ятерочка. Це в нас що там? Старлінк. Старлінк. Бачите, пише 40 грам було, 12 калібр, одиничка, 4 мм. Я не вскривав такі патрони, не знаю, чи вони там є. Ну, це порчена гільза. Ну, як типа ржаві такі гільзи, то я собі їх позакривав. Так, а тут вже пішов магнум. Ну, гільза 76 мм. 46 грам тахо. Тут що нам дозволило, що мені вийшло зробити. Гільза більша, обтюратор, порох 1,8, обтюратор, шашечка 5 мм, деревесно-волокнистий 10 мм пиш. Лінолеум прокладка 10 мм, войлочний піж осалений, знову лінолеум прокладка і вже дріб. Тобто більша гільза дозволяє покласти більше піжів. Бачите, наскільки. Чим тут. Бачите. Тут обтюратор, шашечка, войлочний і прокладка. А тут обтюратор, шашечка, деревесно-волокнистий цілий, войлочний цілий і дві прокладки лінолеуму. Так що так. Оце буде обтюрація і амортизація, да? 46 грам було. Круто. Нобель Спорт. Нобель Спорт 24 грама. То вже закривається. Так. Нобель Спорт. Гарно закритий. Патрончики.
Суперово. Це у нас що то за Спортінг, Віп Спортінг, Класік, Пластик. 628 грам, 70 мм. Що за фірма гільза, не знаю. LA. Фірма LA. Так от закривається. Бач. Так, тут вже у нас восьмилучова. Кстати, диви, як чітко вона закриває. Ну, я маю свою схему, я там покажу колись на Ютубі. Це вісьмилучовки. 2 нуля, вот, і п'ятерка. 32 грами, кстати. Ні, 36, кажу 32, 36. Так, це у нас теж Клевер Міраж на 8 пелюсток. Вот. Закрито. Рівненько, все. Чітко. Так, що?
Інтернет.
Інтернет сів. І йдемо далі. Ріо. Ево. Там таке. О. 24 грама, 7,5, 12. Ево, Ріо, Єво. Вон такий по Ріо. Це все самокрут теж. Дивіться, як гарно закривається. 36 грам п'ятерка без контейнера. Так. Це у нас піонки. 28 грам. Такі от піоночки закриваються. Теж гарно. Так що так. З юбками широкими.
Це у нас що там? СТС чи що? Нобель Спорт. Нобель Спорт. Не знаю, що тут написано, я вже стер його пальцями. Так, що. Ну, гільзи ржаві, бо це я взяв такі ржаві гільзочки. Нобель Спорт, а тут вже написано 28 грам спорт. Коротше, Нобель Спорт, там теж, бачите, той самий поршеньок. Все то саме. Так от закривається. Коротше, гільзи класні, обжати і капсульове гніздо через мес суперсайзер обжимається класно. Хорошо. Так, Клевер Міраж. Бачите, тоже чітко закрито. Екстра 12 на 70. Останній патрончик. Огляд такий получився, да? На 16 минут 17. Вот так вот. Тоже обтюратор. Порох це А0 Magnum 1,8. Шашечка D 5 мм, тоді войлочний пиш осалений, тоді лінолеум, дріб 36 грамів, отак закритий патрончик. Чітко.